Що таке робота мрії? Кожен з нас прагне отримати роботу мрії або таку роботу, яка буде бажана і яка буде цікава. Тож давай з тобою розбиратись, що ж це таке. Більшість досліджень щодо роботи мрії говорять про те, що існує три фактори зовнішніх щодо роботи мрії, а саме фізична безпека, або саме наскільки фізично безпечне для тебе твоє робоче місце і твоє робоче середовище. Другий фактор – це психологічна безпека, це про безпечну атмосферу і взаємодію з твоїми колегами в команді. Третє – наявність твого професійного розвитку, а саме можливість кожен день застосовувати вже наявні навички для виконання повсякденних задач, а також отримувати нові знання, а отже, нові навички. За зовнішні фактори в більшості своїй зацікавлені і відповідають саме роботодавці, тож вони створюють все необхідне для того, щоб твоє робоче середовище відповідало цим трьом факторам: фізична безпека, психологічна безпека і наявність можливості професійного зростання. Та ми сьогодні говоримо саме про твою роботу мрії. Тож давай розбиратись, як ти маєш себе відчувати для того, щоб робота стала саме роботою мрії. Перш за все, ми говоримо про відчуття задоволення від щоденно виконуваних задач. По-друге, ми кажемо про відчуття власної цінності саме в цій команді і в цій компанії. По-третє, ми кажемо про відчуття приналежності до чогось важливого і більшого, що є дійсно цінним для суспільства. Тож давай трішки детальніше розберемось в кожній з цих трьох складових. Задоволення від щоденних задач. Ти точно маєш отримувати задоволення від того, що ти виконуєш кожен день. Для того, щоб отримувати задоволення, варто розуміти, задля чого більшого ти це все робиш. Як оця задача, яку ти саме сьогодні виконуєш, впливає на результат команди або результат компанії в цілому. Якщо ти приймаєш участь в нараді, ти маєш розуміти, яка твоя роль в цій нараді, яку цінність ця нарада несе тобі і який має бути результат цієї наради. Коли ми кажемо за планування, то ти маєш розуміти, яка твоя роль, знову ж таки, в цьому плануванні, які задачі ти плануєш на себе і що має бути результатом цього планування, а також яку участь ти приймаєш в плануванні задач для команди твоєї і який це буде результат в кінці періоду. Коли ми кажемо про звітування, то ти маєш розуміти, про що саме ти маєш звітувати, кому, як часто і який результат цього звітування, тобто заради чого більшого це звітування буде використовуватись. В кожній роботі є рутина, це певні задачі, які ти маєш повторювати в якийсь період часу, кожен день, кожен тиждень тощо. Але навіть в цьому є класна можливість ці задачі автоматизувати. Подумай про те, як це може бути твоєю особистою задачею на розвиток. Подумай про інструменти автоматизації і як це можна автоматизувати.
Більш того, запропонуй це автоматизування іншим колегам та учасникам інших команд. Це стане класним моментом для твого як особистого розвитку, так неймовірною велика користь для твоєї команди, а також всієї компанії. Друга складова – це відчуття власної цінності, а саме відповіді на два запитання: задля чого я тут і як саме моя задача впливає на результат команди і компанії в цілому, нададуть тобі це відчуття. А відповіді на всі попередні поставлені питання забезпечать тобі відчуття належності до чогось великого і важливого. Завжди варто пам'ятати, що твої відчуття залежать виключно від тебе. Тож від твоїх запитань, від твоєї активності, від твого ставлення до твоїх задач та твоїх колег залежить твоє відчуття задоволення, власної цінності та приналежності до чогось великого та важливого. Давай з тобою підрезюмуємо. Робота твоєї мрії за зовнішніми факторами, які в більшості своїй залежать від роботодавця, складається з трьох частин: фізичної безпеки, психологічної безпеки і наявності можливості твого професійного зростання. Щодо внутрішніх факторів, то робота твоєї мрії складається з твого відчуття задоволеності від щоденних задач, відчуття власної цінності та приналежності до чогось більшого і важливого.